Кава зі смаком снікерсу? Думаєте, що це нереально? Ні, це реально. Ось вона переді мною. Але тут не тільки снікерс, амаретто, баунті, ром, кава зі смаком рому. Де ви таке чули? І тут навіть є шок-трюфель. Це не трюфель, це я в шоці. Це не шок-трюфель, це я в шоці. Просто як це можливо? Зараз мені розкаже про це трішки Валерія. Валерія, як можна виростити каву зі смаком снікерсу?
Ми вирощуємо кокоси в себе на фірмі ще. Зернова ароматизована кава. Це різні смаки кави. В нас їх понад двадцять. Ірландський крем, шоколадний трюфель, баунті, ром тірамісу. Це зернова кава, яку ми ароматизуємо самі з натуральними ароматизаторами.
Якщо я вип'ю каву зі смаком рому і сяду за кермо, в мене заберуть права чи ні?
Ні, не заберуть. Хіба жінка забере, бо захоче сама поїхати кудись.
Тобто це безалкогольна кава.
Звісно, це безалкоголь, безалкогольна кава, це звичайний харчовий ароматизатор.
Круто, круто. Б'юся об заклад, ви не знали, що існує така велика кількість ароматизованої зернової кави. І цю каву можна замовити у гранулці. Як опт, так і роздріб.